Фармадол таблетки від головного болю.
Ну що, чекали?
<laughs> Ти припини.
От вона з нами. Тіна Кароль. Доброго ранку.
Дуже приємно, вітаю.
От як тільки
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Саша бачить Тіну, в ньому включається якийсь внутрішній котик, і він починає муркотіти.
Доброго ранку.
Котик?
А я, а я, а я, а я між ними, я між ними сиджу, знаєш, мене так током так деколи так, знаєш, бух, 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 бух.
А чого, а чого тільки внутрішній?
Думаю, ну ладно, хай буде.
Доброго ранку.
Тіночка, доброго ранку.
Доброго ранку. Ви такі сьогодні, після цієї ночі, свіжі.
Доброго ранку.
Я проспала, якщо чесно.
Е, так, ну, ніч була непроста, тривожна, але, слава Богу, ми зачитували новини, поки, поки більш-менш новини спокійні.
Все, все добре, так, так.
Так, ми вітаємо з прем'єрою, в першу чергу, яка відбулася двадцять четвертого серпня.
Слава Богу.
Це така красива, велична і е, пісня особлива.
Дякую, дуже приємно.
Її написала американська композиторка Дайан Уоррен, і вона володарка Греммі, вона володарка Оскара, Золотого Глобусу. Для українського глядача трішки невідома. Е, давай ми зараз Почнемо, почнемо е, з прем'єри, з показу, а потім обов'язково розкриємо всім нашим глядачам секрет того, як ви познайомилися, як відбулася ваша зустріч.
Правильно, невідомо.
Ну а поки прем'єра.
Дякую. Хвилююче. Тризубом нарешті.
Повернулись в нашу студію. Нарешті, дійсно, мати батьківщина, вона з тризубом, і вигляд має гармонійніший. Про це ми говорили. Хочете повернутися до Дайан, яка писала пісні для таких величезних зірок величини неймовірної.
Ну, просто ти, ти, ти чита... По-перше, так, ти спочатку читаєш Оскар, Золотий Глобус, Еммі, Греммі, потім читаєш е, ім'я е, людей, з якими вона працювала, ти такий Вітні Х'юстон, <laughs> спокійно, Тіна Тернер, так, зупиніться, Шер, Селін Діон, Леді Гага, Аеросміт, Тіна Кароль, ну, вау!
Ого. Розкішний список, Тіна.
Нам, ми просто починаємо відкривати ці так, от, завіси і двері, а в, і в творчості так само. Кожен артист, наші колеги, і тому нехай Україна буде у списку саме тих виконавців. І, <clears throat> і дуже приємно буде поруч стояти безумовно з цими ім'ями і творити нову історію, де є Україна смілива, музична, сильна і, безумовно, непереможна.
Так, тепер не, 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 цей, не
Як?
Не, це не просто слова.
плутають нас з Білорусією і з Росією, а Україна окрема незалежна держава.
Абсолютно незалежна, всі в світі знають, хто, що, з чого складається Україна, з сміливості.
Хто?
І так само хочеться, щоб і з такої м'якої сили, з творчості в нас.
Ми обіцяли розказати нашим глядачам, як відбулася ваша історія знайомства.
Е, так, е, ну я довго ходила з ідеєю, що це не просто має бути пісня, це не просто композитор має бути, це не просто проєкт, це якась має бути е, от максимум, велич, ма, от максимум, який
Велич, велич.
Угу.
можна створити, це має бути по максимуму. І я зверталася дуже до багатьох і продюсерів, і менеджерів. І насправді ось таку нитку вибуду... Я навіть не сподівалася, що Дайан Уоррен. Я не думала е, про таке велике ім'я і навіть мріяти не могла.
Угу.
От, і так, знаєш, дорогу проходить той, хто йде. Якщо ти йдеш, і я дійсно on a mission, ну, тобто з місією.
Угу.
А, ну, їм не було чого, що мені відповісти. Ні, не можемо, чи не знаємо, чи потім, чи ще щось. І вони зрозуміли, що я шукаю тільки топ. Е, і мені, оце вже доля, це вже, це вже...
Це була конкретна ціль на саме на Дайан, чи була просто ідея спочатку?
Ні, ні. Ідея була створити пісню.
А коли ця ідея створилася, народилася?
Е, ну, ідея народилася одразу, коли і війна сталася, та, безумовно.
Війна почалась. Угу.
Потім всі, ну, було одне, друге, третє, і
І команда почала писати і шукати ту людину, яка може втілити цю ідею.
я.
Ви почали. Угу.
Ну, команда, ну, і, ні, це я почала особисто шукати.
Угу.
І, якщо чесно, дійсно скажу, що на моєму шляху траплялись і...
Ті, хто відмовляли?
А ні, не відмовляли, а ті, що казали, зробимо, і нічого не робили. Я не хочу казати, що погані, там ще якісь аферисти. От, я отак навіть скажу.
Угу.
Тому що ти все одно це робиш, безумовно, за свій кошт. І це не те, що є якийсь е, проект е, державних коштів і так далі.
Угу.
Це, і я ніби, ну давайте ви попрацюйте, пошукайте раз обман, два обман, три. І,
Вибачте, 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 вибачте.
і тому, я не хвилююсь, і тому саме оці звуки, оці звуки постійні, розумієш?
Це діти встановили.
Вони, ну, я, ну, ну, знаєш, все взяла м'яч і, і все, побігли.
Угу.
І звіздячі.
І, і звіздячимо.
Ну, це доповнення до тої тривоги, яка, яка
Дякую.
Ні, а Даяна, вона легко погодилася?
пролунала.
Як відбувалась робота ця?
Коли ми з нею, так, коли ми з нею побачились, вона побачила цей вогонь, і, і що я все вчепилась, і вона сказала, що мені подобається твоя енергія, вона надзвичайна, вона реально підтримує Україну. Вона сказала, я маю пісню для тебе, і я дуже рада, що саме ти виконаєш її. Спробуй. Пісня, насправді, вокально дуже складна.
Угу.
І я розумію, що ще англійська мова, зараз почнеться в тебе акцент, ну, типа, good, no, not, not today, знаєш.
Угу.
Угу.
І я просто сказала, ну все, це мій нова сходинка, яку я маю взяти, тому що я не для себе тільки це роблю, розумієш?
Подолати.
І а, прийшла я на студію, заспівала, вона погодила все, потім сказала, що є акцент, а я треба переспівати. Я кажу, ну, один день, я все зроблю. А вона каже, ні, ні, в мене тут Селін Діон прийшла з акцентом, ми тут місяцями бились. І я кажу, е, нема часу, один день.
У мене син в Англії, зараз він мене виправить.
<laughs> Ні, в нас, в нас, в нас війна, один день.
Угу.
І, і в нас немає часу.
Ой, це круто, да, у нас немає часу чекати.
І е, переспівала вона все, затвердила. Потім я прийшла вже з українським текстом, вона його затвердила. І сказала, що вона дуже пишається цим проєктом, ніхто б інший би це не заспівав. Отже, ось так це і стало. Сьогодні пісня «Відкрию таємницю», я стала членом Академії Гремі. Ми змогли...
Ми вітаємо.
<clears throat> Дякую.
Ну,
Да, ну, це так.
Це дуже круто, це так потужно,
нічого собі. Це, це, це не треба
Ні, ну це так, ти
але це так тихо було.
казати так тихо.
так повз сказала, але насправді це дуже-дуже-дуже
А...
Давай трішки голосніше про це
сильно.
Ні, на, найскладніше було довести, що ти Про, що ти професіонал і що твій список, твій бекграунд, що він відповідає.
скажемо.
Ем, а він насправді краще, ніж в багатьох. Оцей комплекс меншовартості, нарешті ми починаємо його, розумієш, з, позбавлятися і говоримо з розправленими плечима.
Позбавлятися його, так. Да. Угу.
Так, у нас за плечима це, це, це. Вони дивуються, це дуже багато кейсів. А, і ну, в них єдиниці артистів, хто має там такий там список і досвід.
Досвід. Угу.
Е, і е, ця пісня як Social Changes Song вже засабмітена, е, пода, подана, так можна сказати, е, на номінації різні.
Угу, соціальне.
Побачимо. Навіть наш оркестр радіо, симфонічний оркестр, який на будинку звукозапису знаходиться, записався під сиренами, звісно, ми це зупиняли, потім знов записувалось, але ми це зробили, також поданий на поданий до Гремі, а далі побачимо, чи дадуть нам
Угу.
Клас.
цю короткий шорт-ліст, чи довгий. Ну, я не знаю, і це вже таке, так, ви мусите це зробити. <laughs> У мене така, знаєш...
Але це вже така і історична, і політична трішки місія з усіх, з усіх рупорів, з усіх можливих моментів.
Я, я чула фразу «культурна дипломатія», нехай, нехай буде так, буде так.
Культурна дипломатія.
Це один із е, інструментів, е, і голос інструмент так само мій, е, як ми маємо переконувати, доводити, що це важливо, це сьогодні, це на часі, ви мусите про це говорити. Деколи, ну, у нас там буде окрема промокампанія в Америці, деколи вони мені говорять, ця новина е, е, минулорічної давнини для них.
Давно, ну, угу.
І, і мене тут просто рве на частини, ну аж зараз до сліз. Як? Ви, ви, ну, я починаю їм надсилати, про що ви говорите? Це вже тут, цього, це сьогодення, це наше сьогодення.
Це сьогодення, це зараз так.
І вони, ну окей, maybe, maybe. І потім погоджуються. Тобто на них треба тиснути і все.
Доводити фактами.
У мене просто це на, назва Тіна "Одне серцебиття".
На жаль.
Це, ну, дуже так, знаєш, якби глибоко.
Це вже український такий адаптація.
Це дуже така глибока історія, така, ну, тобто ми зараз вся країна в одному серцебитті.
Абсолютно. Це одна, і тримаємо стрій. Там ще є така фраза, ми коли сіли, допомагав мені Андрій писати текст, і я кажу, треба щось, от я хочу, щоб було одне, одне серцебиття і щоб була тримаємо стрій. Він каже, ну як тримаємо стрій, можна поставити в пісню. Кажу, ми це зробимо.
Це дуже мелодійно і ніжно було. Ми про пісню вже багато поговорили, але також хочеться про інший вибух.
Так. Хочеться сказати, що сьогодні концерт.
А, про концерт. Давай.
А, а, та.
Концерт. Сьогодні. Ти забула. Сьогодні концерт, якщо що.
Та, Тіночка, то сьогодні каже.
<laughs> Так, о дев'ятнадцятій?
Так. Е, ні, вісімнадцять.
вісімнадцятій.
Так.
Ось, будь ласка, афіша Україна, Палац Україна.
Палац України.
Два дні.
Так.
Якщо раптом хтось із наших глядачів не встиг, не знав, не побачив ці розкішні плакати по Києву, то сьогодні можете насолоджуватися співом, живим співом, живою музикою. Я хочу повернути до того, що відверто мене прикувало до соціальних мереж, і я була під ефектом вау.
Я теж, коли випадково, ну я
Ця
І я, і я теж, до речі.
листав Інстаграм, я так, «Ага, що відбувається?
Тіна вийшла заміж.
<laughs> Ні, ні.
Що, відбу... що відбувається? Та?
фотосесія реально вразила. Ми просто пам'ятаємо Веніаміна, який був тут в студії, і, і, і він ще сидів на стільці, а ноги не діставали до підлоги. Як відбулося так, так швидко, Тіна?
Стрімке.
Як? Невже...
Він реально вищий, отак от.
Та сильно вищий, на голову вищий майже.
Так, дуже подорослішав, дуже змінився. Чи встигаєш ти за цими змінами сина?
А, це така тема, сенситив.
Ось, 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 ось ми пам'ятаємо цього хлопчика, а то вже якийсь чоловік.
Так, цей хлопчик.
Дивись про ці ноги якраз.
Ну от так, ну це ж дійсно вражаюче. Тут ще була зовсім дитина, і ось, здається, пройшло зовсім небагато, і ми бачимо дорослого, зрілого, е, молодого
Чоловіка?
Мужчина, мужчина, так.
чоловіка. Так, вже не підлітка, я навіть не можу назвати підлітка, молодого чоловіка.
Ну, він так виглядає трохи старше, ну, е, так стається. <laughs>
Ти встигаєш за змінами сина?
Ем, я намагаюся, я мушу, я маю, але він вже, ну, він самостійний, він дуже добре розуміє, що він е, найголовніший чоловік в моєму житті і взагалі в нашому домі. Вот, і він каже, ну, ще мені трохи. Чого так довго чекати цих вісімнадцяти років, щоб все було дозволено? Я би вже багато чого міг робити.
Що, наприклад, бо це вся дозволеність, вона трішки мам лякає.
<laughs> Ну, там машина, те, все, ну, то все одно дитина.
Ага.
Дівчата.
Ой.
Ну, розкажи, розкажи.
Е...
О.
Е... <laughs>
Інсайд, інсайд.
Це ж е, такий, ну, я дуже складна буду. Ну, це в мене така забавка буде, я думаю. Бути складною свекрухою.
Це нормально, це нормально.
Так, я от якраз хотіла, хотіла, хотіла
Це галицьке і українське.
Це галицьке бути складною свекрухою.
запитати. Але ж е, це важлива задача для кожної мами вміти відпускати своїх дітей. Ти про це думала? Ти, ти, ти працювала з психологами, говорила, якось сама з собою вже почала про це говорити?
То, то, то вже треба, да, я стою перед дзеркалом, ти мусиш, ти мусиш <laughs> відпустити його.
Як це все відбувається?
М, ну, я ще не готова до цього, безумовно. Ну, він мій і все.
Угу. Що про майбутнє думає сам Веніамін? Ким він хоче бути? Ким він себе уявляє? Я впевнена, що ці розмови вже були у вас в родині.
Так, він такий, в нього менеджерський склад розуму, і він каже, що, що треба, ну, він, правда, насправді всі діти зараз в Україні цілено, спрямовані саме на допомогу Україні.
Спрямовані такі.
Тому що вони прокидаються з думками, і от гімн сьогодні звучав якраз, я чула про дівчинку, яка все відкладає всі іграшки, це дуже чуттєво і, і, і браво, і нарешті.
Отак. О.
Ну, нехай всі задуми твої, сина збуваються, нехай цей зв'язок міцний між вами буде.
Допомагати Україні – це наша місія життя.
Так.
Всіх.
Так.
І жити в любові і в злагоді. Дякуємо тобі, Тіна. Дякуємо тобі,
Дякую.
Дякую вам, мені дуже приємно.
неймовірна прем'єра. Дякую, що ділишся цими родинними світлинами.
Дякую.
Нагадаємо нашим глядачам про те, що концерт буде сьогодні і завтра в Палаці Україна. Нагадаємо вам, що завтра сніданок буде в ефірі. Вас чекатиме Неля та Єгор. Прокидайтеся зі сніданком о сьомій годині.
Так, а також має прийти Дар'я Герасимчук, уповноважена в справах дітей, тому буде насичений ефір. До завтра. Чекайте, а сьогодні на концерт.